Кінець серпня місяця, сьогодні 29 серпня, у мене гарбуз іще минулорічний. Мені цікаво, який він всередині. А всередині він чудовий. Просто взагалі ніде нічого не пригнило. Ну, тут трішки є такі тріщинки ніби. А так нічого ніде не пригнило, взагалі твердий, гарний гарбуз. Йому реально рік. Приготую зараз універсальне тісто для штруделя. Для цього потрібно взяти 300 грамів борошна, 50 мл олії, 170 мл теплої води і попередньо в ній розчинити дрібку солі. У мене виглядає тут всього більше, тому що я роблю півтори порції. А взагалі інгредієнти так добре розраховані, що кожного разу, коли я змішую це тісто, воно виходить таким м'яким, ніжним, таким еластичним. І за рахунок великої кількості олії воно таке стає ніби як слоєне і не тверде, коли випікається. А можна сказати, що воно навіть таке трішки, як, ну, дійсно таке слоєне і хрустке. Це тісто універсальне для солодких та солених начинок. Його змішати і залишити на півгодинки відпочити, а потім можна переходити до приготування штруделя. Довго вимішувати це тісто не доведеться, це тісто просто цього не потребує. Просто все зібрати в одну грудочку, змішати, об'єднати його і в одну грудочку і залишити відпочивати. Паралельно, одночасно буду готувати суп-пюре з гарбуза. Для цього спочатку обсмажую цибулю, моркву, селеру, притушую потрішечки. О, тут ще кукурудзу варю. Скажіть мені, ви все встигаєте перепробувати за літо? Я оце перший раз варю кукурудзу. Так, тут притушую овочі, потім додаю до них пару картоплин, небагато. Картопля тут не головний інгредієнт, а головний інгредієнт – це гарбуз. Гарбуза повинно бути більше.
Засипаю гарбуз. Також потрібно додати сюди якогось томату. Це можуть бути томати без шкірки, або якийсь томатний сік, як буде у мене, або томатну пасту, або томатний соус, щось томатне. Я додаю томатний сік, так само хвилинку-дві протушую, потім все заливаю водою, щоб вода покрила овочі. І варю до готовності.
Так, суп доварюється. Все варимо до м'якості овочів і потім буду блендерити. Так, суп вариться, доварюється, а я переходжу до приготування штруделя з гарбузом. Треба ж цей гарбуз просто якось доїсти. Не те, щоб я маю обов'язково це зробити, доїсти цей гарбуз, ну, але якось шкода викинути цілий гарбуз. Тому приготую вже з нього. <clears throat> Ну, а частину все рівно викину. Будемо вже чекати молоді гарбузи. Так, для штруделя потрібно взяти рушник для того, щоб потім на ньому, так як ми тісто будемо розтягувати дуже тонко, і нам потрібно потім його звернути за допомогою рушника. Так, тісто я робила вчора і робила вчора штрудель з м'ясом. А сьогодні вже тісто постояло, виходить, а йому, в принципі, для штруделя бажано не стояти, а використати в той же день, тому що він уже сьогодні не так добре буде розтягуватися. Але якщо у вас така сама ситуація, як і в мене, то ви можете спокійно додати сюди, просто так добре припилити борошном і його розкатати. Звісно, він вже не буде, можливо, таким ніжним, але все рівно <clears throat> тісто буде все рівно смачне, тоненьке, таке ніби як слоєне. Тому я так <clears throat> інколи теж так грішу, ну, бо нема коли з цим всім стільки гратися. Воно постояло, напевно, мені здається, просто у нас борошно не дуже підходить для такого тіста, щоб воно так добре розтягувалось. Треба, напевно, щоб було більше в ньому білка. А у мене просто звичайне, да, там, звичайне борошно. Ну, коротше, це не важливо. Це абсолютно не важливо. Зараз я намагаюсь розкатати в такий прямокутник. Намагаюсь розкатати в прямокутник, а вже що вийде, те і буде.
Завжди першим шаром йдуть сухарики. Сухарики потрібні для того, щоб вони могли поглинути зайву вологу. Начинка, як завжди, буде такою соковитою, тому що або овочі, або фрукти, вони дадуть свій сік. І щоб трішки його поглинути, присипаємо сухариками. Далі я беру заморожене масло і трішки замороженого масла. Ну, я в цей штрудель кладу, а там уже вчора я робила з м'ясом, у мене, в принципі, було все те ж саме. Я робила з курячим м'ясом, тому я так само додала масло, подрібнене фарш курячий, цибуля і сир. Ще туди я додала сир, твердий сир. Так, а сюди масло, тому що дуже добре смакує от саме таке поєднання гарбуз, цибуля і масло вершкове. Дуже смачно. Тут у мене гарбуз, цибуля, сіль, перець. Так, все, присипаю. Це дуже смачне поєднання. Тепер от за допомогою рушничка ми його закручуємо. Берете довільну вам ширину, яку ви бажаєте. Бачите, з допомогою рушника це зробити неважко. Все. От такий, виходить, штрудель. <clears throat> Я його розріжу на частини, на половинку, добре. Тому що буду його випікати не весь відразу. Якщо ви <laughs> дивились мене раніше, то ви можете здогадатися, що крім мене ніхто його їсти не буде. З гарбузом, з м'ясом так. А з гарбузом, крім мене, ніхто їсти не буде. А цю частинку я теж заліплю і покладу в морозильник, в морозилку, і потім запечу, коли потрібно буде. І запікати буду в аерогрілі. В аерогрілі все чудово запікається, просто супер. Знаєте, не було жодного дня, щоб я пожалкувала, що купила аерогріль. Дуже ним задоволена. Це як маленька потужна духовка. Один шматочок я заморожу, а один зараз запечу. Просто так викладаю. Не знаю, чомусь я кладу на решітку. Напевно ж, можна і не на решітку, так трішечки його попроколюю так, ножем або зубочисткою. Змащую яйцем.
І зараз поставлю його <clears throat> при 200 градусах на 15 хвилин, 13 хвилин, і він буде готовий. А якщо я його виймаю з морозилки, то я ставлю на 180 градусів, там 15-17 хвилин, щоб він встиг якби і розморозитися, і пропектися. Дуже класна штука. Аерогріль. Я ж кажу, жодного разу я не пожалкувала, що його купила. Дуже мені допомагає на кухні. Так, я присиплю собі маком, просто так, для красоти. З м'ясом м'ясні я присипала кунжутом теж. У мене завжди є вдома кунжут. Я його додаю кудись, знаєте, посипаю. Воно так виглядає симпатично. Все. Все, відправляю в духовку. Так, супчик готовий. Я його перебила блендером, він такий став однорідний. Мій улюблений черпачок з мультиварки. Не знаю чому, полюбила його і користуюсь тільки ним. Хоча в мене є інші з нержавійки, такі, ну, <laughs> хороші черпаки добротні, але чомусь оцей мені зручний і все, люблю його і ним тільки користуюсь. Так. Можна їсти вже так. Можна додати якісь сухарики. Так, я додаю, мені подобається теж з сиром фета. Сир фета сюди дуже добре смакує. Але він зразу <clears throat> топиться в супі. Так, сирок. Ну і моя улюблена заправка. Моя улюблена заправка смакує не тільки до салатів, <laughs> але й до супу. Так, оливкова олія і соус бальзамік. Трішечки додаю сюди оливкової олії для смаку. І соус бальзамік. Хоч у мене тут соус сік томатний, або якби навіть були помідори, але хочеться ще кислинки. Тому я додаю ще сюди цей соус, він теж дуже добре смакує.
Ось так. Подивіться, як це красиво, апетитно і це смачно. Такий овочевий супчик смачненький. І ось, як я і казала, пройшло 15 хвилин і штрудель готовий. Гляньте, рум'яний, все як положено, рум'яний зі скоринкою. Чудово. Хочу показати дно. Воно теж підрум'янилося, але не так сильно. Якщо хочете, щоб сильніше, в процесі можна просто перевернути. Наприклад, там залишається декілька хвилин, можна перевернути, щоб він зарум'янився знизу більше. Так, він абсолютно готовий. От такий у мене буде обід. Штрудель з гарбузом, суп з гарбузом. <laughs> Всім смачного! Я подумала, можливо ж вам цікаво, який він всередині. Я зараз його розріжу, він, звісно, ще дуже-дуже гарячий, але просто мені вже немає коли чекати. Я хочу зараз перекусити супом і піти покосити газон. О, от такий він всередині. Дуже смачне поєднання, я вам рекомендую спробувати. <clears throat> І гарячим, і холодним він буде дуже смачним. І аромат класний.